Тільки я
Ти примножуєш силу та скануванням різних карток, які в нас повторюються, так?
Так.
О, клас.
Прикольно. Я подивлюсь зараз, подивись, чи є ще скол, і я подивлюсь, є ще скол!
Ух ти, ще четвертий скол, боже, скільки їх <laughs> попалось нам. Вже набрали.
119 атаки.
І ці всі три проскановані, так? А, в нього 96.
Подивись, в нього 96 сила 23.
Ну давай, мусить перемогти.
Якщо що, тут не треба нічого робити, я не нажимаю нічого. Воно саме йде. Так.
Воно саме, та? О, вже перемога 88%.
Давай. 86. Все, перемогли далі. Продовжити.
Тепер домовик проти Аспида, так?
Так, тільки сюди. І
А, трошки бореться, то є Аспид.
останній раз. І ще трошки, давай. Є.
Є.
В колекції можна нажати в локацію тут. І якщо ви хочете знайти, наприклад, допустимо, Білобог, його місце сили, нажимаємо на Хортицю. Ой. Шукаємо отак, тут Білобог зображений. І ось. 96 проти 9.
Хто в нас? Купайло проти Кікімори?
Так. Але Купайло 96, а Кікімора 95. І на один бал більше.
Ого, це ризиковано.
Ну, але можна подивитись.
Ну, та ти що? 50 на 50, вау. Все-таки переміг, клас.
Перемога на один бал, один на мільйон.
Ще один майже рівний бій.
119 проти 109, він має 119 109.
Ой-ой-ой, щось тут зменшується світло.
Має один раз вдарити. Ой.
Та знов ні, давай іншого когось.
Давай. Купайло 101 сила і Яга 78 сила. Починаємо.
Яга.
Можна прискорити бій тут.
Ну, Купайло закохає ту ягу. <laughs> О, 100%. А ні, щось так. Є.
Перемога, але місце сочок.
Так, це ми ще проскановуємо зараз всі, що залишилися у нас картки, щоб додати трошки сили цим персонажам.
Боги, так? Так, непогано.
А це вже всі проскановані.
Ой, вже 109 тепер є. Так, скільки у нас рахунку є? Є. Так. О, 56.
Все, всіх просканували.
Ніби так.
Клас.
Якщо зібрати на одному персонажі, наприклад, 300 сили, і зайти, наприклад, допустимо, у нас пен, але хай він буде давати, наприклад, 300.
Угу.
Якщо ми заходимо назад в оцей його писаний камінь його місце сили, то він йому буде даватись ті сама сила, яка в нього є. Тобто 300, 300 плюс 300 це буде 600.
Угу.
І... Ну, але тут 1400.
А, він не переможе, бо тому що Аспид має дуже багато сили.
Ну, але якщо мати на ньому 300.
Тобто це треба прокачувати картки. Ще додатково, крім того всього, треба прокачувати. А це вже всі прокачані. <laughs> Треба купувати.